Доброго дня, дорогі підписники і глядачі нашого каналу. В цьому ролику покажу вам третій рік після того, як посадили маравілу на новій ділянці. Монтуючи це відео, в архіві натрапив на кадри з літа. Аж захотілося поринути в ту атмосферу, де гріє сонечко, повіває теплий літній вітер, гудять бджоли, співають пташки, клекочуть лелеки поруч з нашим малиником. І це все мотивує і породжує бажання попрацювати. 28 липня взялися за підв'язку маравіли. Як бачимо, на деяких стеблах зав'язалися перші ягоди, які за 2-3 тижні вже дозріють і будемо їх збирати. Але до початку повноцінного збору ягід ще потрібно підготуватися, прорідити стебла, обірвати нижні листочки на них, попідв'язувати, просапати і вивести ці відходи з ділянки для кращого доступу при зборі врожаю. На 20 серпня припав перший день збору ягоди маравіли і, як бачите, доволі щедрий врожай.
Дивіться, яка малина, вона дуже смачна. Ми її рвемо сьогодні, щоб віддати в магазин. І там будуть продавати.
Покажи, що ти тут назбирала.
Ось, дивіться, скільки я назбирала вже.
Молодець.
Я замітив, що в цьому сезоні через спеку ягода швидше і масово дозрівала, приходилося частіше її зривати кожного четвертого дня, а не п'ятого-шостого, як в попередніх сезонах. Хочу ще наголосити, траплялося кілька відео і коментарів так званих псевдоекспертів, що начебто маравіла печеться на сонці. Не знаю, яку маравілу вони там тестують і вирощують, але маравіла, яку вирощую на Хмельниччині, я вже 12-й рік, не траплялося мені жодної попеченої ягоди, незважаючи на спеку і навіть відсутність поливу. Переважно пік збору припадав на кінець вересня, цього року неочікувано, на початок місяця. 6 вересня з ділянки 7 соток зібрали 184 кілограми, а з ділянки 15 соток зібрали 370 кілограм. Цих рекордних 550 кілограм сьогодні поїдуть на київські ринки. Безмежно тішить те, що маравілу, вирощену своїми руками на Хмельниччині, вже завтра куштуватимуть у столиці нашої країни.
Щороку наш постійний покупець замовляє у нас на свою власну кав'ярню 100-120 кг ягоди. Приблизно годинки 3 тому як розфасував в кульки ягоду по 2,5 кг, і за цей час вона навіть не помнулася і не потекла. На сьогодні маємо 24 жовтня. Масовий збір ягоди завершили ще 10 числа, і саджанці вже всі роз'їхалися. Прийшли мої маленькі помічники, яких нам поприносили ті лелеки, яких ви бачили на початку ролика. Щоб допомогти трішки татусеві, а також поласувати вже останніми свіжими ягідками в цьому сезоні та запастися вітамінами до наступного врожаю. Потрібно ще вивезти цю купу обрізаної малини, тому що маравілу щороку зрізаємо під нуль після її плодоношення. І саджанці вже теж всі викопані, будуть тішити наступного року вже нових господарів на їх ділянках. Тож після всіх пророблених робіт наша ділянка вже готова до мотоблочення, що ми і робимо. Правда, в цьому році не вдалося нам придбати перегною, щоб піддобрити нашу землю, але в наступному році будемо виправляти цю ситуацію. Щодо врожайності на ділянці 7 соток, про перший і другий рік збору ягоди є відео на нашому каналі. Кому цікаво, силочку залишу в описі під відео. 23-й рік – це вже третій рік, як ми збирали ягоду на цій ділянці. Сезон збору розпочали 20 серпня. Пік припав на 6 вересня. Зібрали 184 кілограми в цей день. Повністю сезон збору завершили вже 10 жовтня. Отже, протягом цього сезону ягоду збирали 12 разів. Збір проводили в середньому через 4 дні, і зібрати нам вдалося 755 кг ягоди. Це на 400 кг більше від першого року, але на 100 кг менше від другого. Чому так? Бо не доробили ще полив на цій ділянці, а дощу було дуже мало в порівнянні з попереднім сезоном. Ціни на ягоду малини в 23-му році були дуже смішні. На заморозку приймали по 22 гривні, потім по 19, і чув, що падала ціна навіть до 16 гривень за кілограм. Радує, що маравіла якісна, презентабельна ягода, транспортабельна, тверденька, великого розміру, світлого кольору, смачна, і її з задоволенням приймають на свіжий ринок. Найнижча ціна в цьому році, по якій ми її здавали на перепродажу, була 62 гривні.
Максимум 95 гривень за кілограм. На ягоду маравіли завжди є хороша ціна, бо цей сорт призначений лише на свіжий ринок, а не на переробку чи заморозку по смішних цінах. З цього можу зробити висновки, що немає сенсу тратити своєї праці на вирощування сортів малини, ягода яких на сьогоднішній день не має ціни на ринку, якщо ягоду маравіли можна продати втричі дорожче. Тобто дохід за один сезон маравіли дорівнює приблизно 3 сезонам звичайної малини. Я перевагу надаю якості, а не кількості. Незважаючи на сьогоднішню ситуацію в країні, не здаємося, продовжуємо працювати, вже навіть закупили ящики та панетки на ягоду для наступного сезону. Лиш би якнайшвидше настала перемога і був мир в країні, в родині, сім'ях, а також бажаю здоров'я та сили до улюбленої кожному праці. Також, кому цікавий посадковий матеріал малини Маравілла, встигніть ще замовити на весну 2024, бо кількість обмежена.
Звертайтеся по номеру телефону 097 777 6 775.